тридцять першого січня у бібліотеці філії номер п'ять Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького презентували збірку віршів та оповідань нашої землячки Наталі Купрасової. Літературною творчістю вона займається з дитинства. Була переможницею різноманітних поетичних конкурсів, друкувалась в літературному журналі «Дніпро», в альманахах «Оксамитова пора», «Затишок» та інших. Перша збірка «Кроки» світ побачила наприкінці минулого року. На її видавництво авторка наважилась протягом тривалого часу, говорить завідувачка бібліотеки філії Наталія Григорцева.
Мені дуже хочеться, щоб то тепло, та ніжність, та лагідність, та жіночність її віршів і та незламна воля до перемоги, як і нас усіх, дійшла до сердець, до душ наших читачів, наших гостей. І я буду дуже задоволена, якщо ця людина, пані Наталя, буде продовжувати свій шлях в цьому напрямку. Це дуже правильно, це дуже цікаво і це дуже потрібно нам усім.
Тригером до військової тематики у творчості Наталії Купрасової стало повномасштабне незаконне вторгнення окупантів в Україну. Велика кількість її творів про війну та ненависть до ворога. Мало-помалу на думку почали спадати рядки про кохання, мрії та сподівання. Дуже обережно ними авторка ділилась на власній сторінці у Фейсбуку і знаходила позитивні відгуки небайдужих поціновувачів. Не випадково обрано й назву, адже крокуючи вперед, ми залишаємо позаду себе слід. Хтось рухається впевнено, а когось життя змушує вагатись, перш ніж обрати майбутній шлях. Ділячись із читачами здобутим особисто досвідом, Наталя Купрасова своїми віршами мріє залишати в душах і серцях людей виключно зернятка добра і позитиву. По крихтах вона його збирала у три загальні зошити і власний мобільний телефон. А улюблений вірш пані Наталі із назвою «Кава» присвячений моментам ранкового пробудження.
Прокидаючись вранці, я забуду про справи. Зупинити хвилини навіть хочеться вмить. Заварити собі найсмачнішої кави. Нехай світ зачекає на хвилинку, на мить. Моя вранішня кава ароматна, духмяна, з кардамоном, вершками, молоком або без. Що ще може так в світі прикрашати твій ранок і думками далеко завести до небес? Розлітається запах і вабить ласкаво, нас до звершень веде сподівань і натхнень. Я тримаю в руках філіжаночку кави. Починається ранок, починається день.
Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.